Ви бачите соняхи, які більше ніхто не збере. Ці фото зроблені на Донеччині у серпні цього року фотографами Ліберовими. Побачивши їх, мені стало цікаво, чому так багато соняхів росте на Донбасі, звідки взагалі взялась ця квітка і як вона стала символом сучасної війни. Соняхам присвячують вірші.
Бути соняшником в полях Донбасу – це знати, як жити, за що помирати.
Їх малюють на обкладинках музичних альбомів, на стінах звільнених міст, на обкладинках журналів та полотнах. Соняшник нагадує нам дім.
Мій артефакт – пачка соняшникового насіння. Для мене цей артефакт – це нагадування про дім.
Сьогодні людству відомо про більше ніж 30 видів соняшників. Вони здивують вас своїм різноманіттям. До Європи рослина потрапила на початку 16 сторіччя. Її привезли іспанці, які повернулися з Північної Америки, але відомий соняшник задовго до цього. За даними кандидатки сільськогосподарських наук Нінель Коваленко, для ацтеків та інків соняшник уособлював бога сонця. Інки називали його Інті або Пунчао. Згадка про квітку, яка повертається за сонцем, є в грецькому міфі про Клітію, записаному стародавнім поетом Овідієм. Клітія була водяною німфою, донькою титана Океана. Так-так, це він в центрі італійського фонтану Треві. Дівчина покохала бога сонця Геліоса, але він покинув її заради іншої, заради Левкофеї, доньки царя Персії. У гніві Клітія розповіла про роман батькові дівчини, і той, недовго думаючи, поховав доньку живцем. Геліос не зміг цього пробачити Клітії та не повернувся до неї. Вона лишилась на землі спостерігати за богом сонця і перетворилась на квітку соняшника. Протягом багатьох років у Західній Європі соняшник вирощували як декоративну квітку. Центром її розведення була Німеччина, де з 1705 року насіння соняшника безуспішно намагались перетворити на сурогат кави. В Україну соняшник потрапив у 18 сторіччі. Петро І, навчаючись корабельній справі у Голландії, помітив квітку та наказав її висіяти. В першій чверті 19 сторіччя з соняшникового насіння починають виготовляти олію. Вона стрімко набирає популярності, бо її не забороняли вживати у дні Великого посту. Звідси назва «пісна олія». За даними вже згаданої Нінель Коваленко, за останні 100 років стрімко зросла посівна площа соняшника. Якщо у 1911 році це було 33,5 тисяч гектарів, то у 2011 це майже 5 мільйонів гектарів. Чому так? По-перше, науковці зрозуміли, соняшник може замінити інші культури у плодозміні, тим самим позитивно впливаючи на якість ґрунту. По-друге, у світі з'явився запит на олію і необхідність замінити тваринні жири рослинними. По-третє, розширення посівних площ відбувалося через несприятливі погодні умови у окремі роки і загибель озимих культур – пшениці, жита, ячменю.
Фермери мали їх якось замінити, аби заробити, і замінювали на не дуже вибагливий соняшник. Ми наблизились до питання, чому ж на сході так багато соняшників. Відповідь вас здивує своєю простотою – сприятливі умови для вирощування. За інформацією Інституту ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського, лише в орних угіддях Луганської області більше 80% займають чорноземи звичайні на лесоподібному суглинку, а це найбільш сприятливі ґрунти для росту культури. Луганщина і Донеччина не тільки промисловий край, а ще й сільськогосподарський. Любов до соняшника тут зафіксована у гербах Сватового, Новоайдара, Олександрівська, Краматорського району і Черкаської ОТГ. Попри всю радість, яку дарує нам квітка соняха, в сучасній Україні вона асоціюється ще й з війною. У серпні 14-го розпочались бої української армії з російськими окупантами під Іловайськом. Б'ючись 23 дні, наші воїни опинились у оточенні. Після перемовин Україна і Росія домовились, що підрозділи ЗСУ зможуть вийти зеленими коридорами, які пролягали вздовж соняшникових полів. Російська сторона не дотрималась обіцянок і відкрила вогонь на ураження.
Это их артиллерия, что ли?
А ну, артилерія, йоп.
Ёб твою мать.
Вадик, живий?
Загинуло 366 українських воїнів, 429 отримали поранення, 300 потрапили у полон. Аби вшанувати воїнів, у 2019 році в Україні започаткували День пам'яті загиблих захисників. Символом став сонях, який щороку українці приносили до стіни пам'яті біля Михайлівського собору у Києві та на могили полеглих. Ось така вона історія соняха. З чим у вас асоціюється квітка, пишіть у коментарях і діліться цим відео, аби більше людей дізналась історію соняха.